З початку повномасштабного вторгнення Р Ф прифронтовий Дніпро активно надає допомогу захисникам України.
Найважчими були перші місяці повномасштабного вторгнення Російської Федерації. У той час було створено координаційний штаб з роботи автотранспортних підприємств як міста, так і допомоги Збройним силам України, територіальній обороні.
Загалом з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на потреби військових вже передали майже шістсот п'ятдесят авто. Зараз для військових місто готує чергову допомогу – вантажівки.
Це здійснюється постійно, і це не остання передача для наших військових. Крім того, місто також допомагає в ремонті уже переданої техніки та техніки, яка є власна у військових частинах. Також ми допомагали військовим з наданням палива.
Також місто передало військовим майже двісті п'ятдесят тисяч літрів палива та відремонтувало понад триста авто. Дніпро надає допомогу і в перевезенні особового складу Зе Се У та Те Ер О. Вже перевезено понад п'ятдесят тисяч людей. Не забуває місто й про комунальних працівників, які наразі боронять нашу країну на фронті.
Ці допомога в вигляді також матеріально-технічних засобів, тепловізори, необхідне обладнання, там, що потрібно, там бронежилети чи ще якісь там елементи одягу.
Володимир – один із тих, хто регулярно отримує допомогу від свого автотранспортного підприємства. До лав Зе Се У чоловік вступив у травні дві тисячі двадцять другого року.
До повномасштабної війни я працював останні п'ять років е, в автотранспортному підприємстві, водієм е, городських автобусів.
Чоловік розповідає, зараз користується автівкою, яку передало його А Т П. Вона не раз рятувала життя Володимира та його побратимів. Також черговий по місту Олександр Лещенко перевірив виконання ремонтних робіт в одному з укриттів Дніпра. У сховищі замінюють проводину, встановлюють аварійне живлення від акумуляторів та додаткові розетки.
Також тут виконуються роботи, оновлюється пофарбування, оновлюються меблі, також здійснюються роботи по технічному обслуговуванню та ремонту вентиляційних систем, а також санвузлів.
Черговий відзначив, що зараз зауважень до укриття багато, але він вважає, що після завершення ремонту стан буде задовільний.
При вході в бомбосховище потрібно нанести відповідну розмітку, бо там містами є низький проход, і люди середнього і вищого зросту можуть вдарити головою. Тобто це необхідно зробити якби, швидко.
Попри ремонт, містяни вже активно користуються укриттям. Всього воно може вмістити двісті сорок людей.